Україна продовжує отримувати потужні ракети та інше новітнє озброєння від союзників, яке у найближчій перспективі буде не тільки надходити із-за кордону, а й вироблятися на нових заводах на території України. Про все це ми і розкажемо вам у цьому відео. На початку 25-го року Швеція оголосила про передачу Україні новітніх систем протиповітряної оборони «Трідон МК-2». Це сучасна зенітна артилерійська установка, яка вперше була представлена у червні 2024 року. Гарматна система використовує 40-міліметрову гармату «Бофорс 40 МК-4», яка має 100-снарядну систему живлення. Сама гармата змонтована на базі цивільної вантажівки «Сканія» з колісною формулою 6х6, що забезпечує можливість оперативного розгортання. Дальність ураження гарматою повітряних цілей до 13 кілометрів. Максимальна швидкострільність становить 300 пострілів на хвилину, що з урахуванням потужних снарядів з радіопідривачем забезпечує велику площу розсіювання вражаючих елементів. Система управління вогнем являє собою оптичну станцію з тепловізійним каналом, що забезпечує виявлення цілей у будь-яких погодних умовах і вночі. Також Швеція оголосила про передачу Україні переносних зенітно-ракетних комплексів РБС-70. Цей комплекс призначений для ураження низьколітаючих цілей та забезпечує перехоплення на дальності від 5 до 8 тисяч метрів та на висотах від 3 до 5 тисяч метрів. РБС-70 обслуговується трьома військовослужбовцями – оператором, заряджаючим та командиром. Вага пускової установки становить 35 кілограмів. Вона оснащується оптичним візиром та тепловізором. Вага зенітної ракети у транспортно-пусковому контейнері 24 кілограми. Загальна вага комплексу близько 100 кілограмів, що унеможливлює пуск з плеча. Час розгортання комплексу 45 секунд. Перезаряджання можна виконати менш ніж за 5 секунд. У лютому 2025 року Німеччина оголосила про те, що Україна отримає 110 ракет до протиповітряних комплексів малої та середньої дальності «Айріс-Т». Збройні сили України вже давно використовують ці зенітно-ракетні комплекси, які також передала нашій державі Німеччина. Крім того, новий канцлер Німеччини, ще коли перебував у статусі кандидата, обіцяв переглянути політику Берліна щодо постачання Україні ракет «Таурус», а також збільшити постачання європейської зброї в Україну. Нагадаємо, «Таурус» – це сімейство німецько-шведських авіаційних крилатих ракет класу повітря-поверхня великої дальності, призначених для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей, включно з точковими та протяжними об'єктами без заходу літака-носія в зону ППО противника. Вага таких ракет 1360 кілограмів, а операційна дальність до 500 кілометрів.
Також Велика Британія оголосила про передачу Україні 5000 ракет-перехоплювачів ЛММ. ЛММ – це легка багатофункціональна ракета, відома як «Мартлет». Це універсальна керована ракета, розроблена для Збройних сил Великої Британії. Вона призначена для боротьби з різноманітними наземними і повітряними цілями. Збройні сили України вже використовують ракети ЛММ у зенітно-ракетних комплексах «Старстрік», а також на британських самохідних зенітно-ракетних комплексах Stormer HVM. Важливо відзначити, що Міноборони Британії має на меті локалізувати виробництво ракет ЛММ в Україні з метою підтримки нашої оборонної промисловості. Разом із ракетами Велика Британія має передати Україні пускові установки Rapid Ranger. Це спеціальний бойовий модуль під 4 пускові установки для ракет. Його можна встановлювати як на різні колісні, так і гусеничні транспортні засоби. Модулі передбачають можливість інтеграції денних і тепловізійних камер, систем супроводження цілей та датчика спостереження на 360 градусів. Крім того, британський оборонно-промисловий комплекс модернізує сонари на двох українських тральщиках «Сендаун», які військово-морські сили України отримали від Великої Британії і вперше вийшли у море під українським прапором у січні 2023 року. Головним призначенням сонарів на цих суднах є пошук мін на малих та великих глибинах. Також стало відомо, що виробник ракет для систем ППО «Насамс» відкриває компанію в Україні з виробництва цих ракет. Виробництво має бути реалізоване на основі українських технологій. Проте це проєкт на перспективу, оскільки для створення підприємства і налагодження виробництва потрібен певний час. На початку березня 2025 року стало відомо, що чеські волонтери зібрали кошти на гелікоптер UH-60 Black Hawk для України. Було зібрано 2,8 мільйона євро для закупівлі вертольота для Головного управління розвідки України. Black Hawk – це американський тактичний багатоцільовий гелікоптер, призначений для виконання різноманітних завдань, таких як транспортування особового складу і вантажів, медична евакуація, підтримка бойових операцій тощо. Нагадаємо, що чеські волонтери вже неодноразово збирали на зброю для України. Найвідомішим проєктом стало придбання 15 комплексів протиповітряної оборони «Віктор», про які ми вже розповідали у нашому відео про найпотужніші кулемети ЗСУ. У лютому 25-го року стало відомо, що в Туреччині в компанії «Байкар» вже проходять підготовку майбутні працівники заводу з виробництва безпілотників «Байрактар», який будують в Україні. Уже сьогодні там навчається 20 студентів Київського авіаційного інституту та 14 його співробітників. Притому з часом кількість тих, хто проходить навчання, збільшуватиметься. У планах закінчити будівництво заводу у серпні 2025 року. Ось так буде виглядати новий український завод, на якому будуть збирати легендарні ударні дрони.
Канада, у свою чергу, оголосила про передачу Україні 25 одиниць БМП ЛАВ-3. Це сучасна колісна бойова машина піхоти, розроблена канадською компанією General Dynamics Land Systems. БМП ЛАВ-3 озброєна 25-мм гарматою Bushmaster, яка використовує уніфіковані боєприпаси з американського Бредлі. Вона має колісну базу 8х8, а також високий балістичний захист від великокаліберних кулеметів калібру 14,5 мм та 30 мм у лобовій проєкції. БМП ЛАВ-3 здатна перевозити до 7 піхотинців, забезпечуючи їм високу мобільність і захист у бойових умовах. Також Канада передасть Україні 4 авіасимулятори F-16, які мають поліпшити навички пілотів у пілотуванні літаків та підтриманні власної кваліфікації. Німецька компанія Helsing виготовить для Сил оборони України 6 тисяч ударних безпілотників HX-2. Ці ударні дрони можуть вражати цілі на відстані до 100 кілометрів. Вони оснащені штучним інтелектом, що забезпечує стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. У лютому 2025 року повідомили, що Нідерланди передадуть Україні 25 санітарних транспортерів YPR 765 PRGWT. Ця бойова машина не оснащена озброєнням, її екіпаж складається з 3 осіб, а десантне відділення вміщує 5 військовослужбовців. У задньому відсіку розміщено 2 сидіння зліва, контейнери для особистого спорядження поранених по обидва боки, а також 2 місця для носилок, підвішених на ланцюг. Машина оснащена дизельним обігрівачем для забезпечення комфортних умов транспортування поранених. Також волонтери передали ЗСУ кілька броньованих медичних евакуаційних автомобілів Land Rover. Ці машини здатні захистити екіпаж від уламків та навіть деяких FPV-дронів. Допомагає ЗСУ з транспортом і уряд Японії, який відправляє нам автомобілі Toyota HMV. Це найбільший позашляховик, коли-небудь створений компанією Toyota. Також Японія передала Україні 22 машини для розміновування Nikken. Це спеціалізована техніка, розроблена для ефективного знешкодження мін та інших вибухонебезпечних предметів. Ці машини є модернізованими екскаваторами Hitachi ZX60, оснащеними обладнанням для проведення розмінування. Машина важить 16 тонн і оснащена високошвидкісною ротаційною фрезою з 31 зубом, яка занурюється у ґрунт на глибину приблизно у 30 сантиметрів. Ці машини здатні розмінувати від 400 до 800 квадратних метрів мінного поля на годину. У кінці лютого 25-го року Ірландія оголосила про передачу Україні радіолокаційних станцій «Жираф Марк 4». Це мобільні радіолокаційні системи раннього виявлення та управління повітряною обороною, розроблені шведською компанією Saab.
Радар «Жираф Марк 4» встановлений на шасі гусеничного всюдихода BV-206. Дальність виявлення ірландських РЛС становить до 50 кілометрів. Станція може супроводжувати до 20 цілей одночасно. Також повідомляють, що Польща замовила для України 5 тисяч додаткових терміналів Starlink. Важливо відзначити, що польський уряд забезпечує половину всіх терміналів Starlink, які діють в Україні. На кінець 2024 року Польща надала Україні 24 тисячі 400 терміналів інтернет-зв'язку. Також ЗСУ вже отримали обладнання від IT-коаліції на суму у 7,5 мільйонів євро. За рахунок отриманого обладнання Україна збільшує спроможності сил оборони, впроваджуючи цифровізацію в українському війську. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про військову допомогу ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!